Всіх вітаю! Дуже смачне пісочне печиво. Нам знадобиться одне яйце, цукор 60 г, перемішуємо, рослинна олія 100 мл, мука 250-280 г, розпушувач 10 г. Повинно вийти таке м'яке еластичне тісто. Далі тісто розподіляємо на дві частини. Розкатуємо в тонкий шар 3 мм. Кладемо любе варення, в мене яблучне, і закриваємо спочатку з одної сторони до центра і з другої сторони. То саме і робимо з другою частиною тіста. Прокалуємо вилкою. Випікаємо в духовці 20 хвилин 180 градусів. Далі ще тепле печиво розрізаємо на шматочки. Посипаємо цукровою пудрою. Це надзвичайно смачне печиво. Воно просто тане в роті, легке та дуже смачне. Приготуйте собі, не пошкодуєте. Всім смачного!